Шалом, це Славко. Я прошу пробачення у своїх споживачів, що не відвідую книжковий простір, просто погано себе почуваю, не хочеться вуха студити. Тож поговоримо поза цим простором, але на ті самі теми повоєнної історії. Всіх нас цікавить ситуація зараз, котра сталася. Дуже цікаво, що ми тимчасово, сподіваюсь, позбавлені підтримки Сполучених Штатів і полягаємо на підтримку Франції та Сполученого Королівства. І дуже цікаво розглянути цю ситуацію, які з неї уроки маємо побрати і що змінилося в Європі. Останній раз таку спробу бути великими державами Франція, бачите, кішка все-таки прорвалася. Франція та Сполучене Королівство, тоді ще Велика Британія, зробили 56-го року в Суецьку кризу. Пам'ятаєте, була така от Суецька війна. Який досвід ми винесли? Розумієте, це перша спроба Франції та Великої Британії провадити політику без Сполучених Штатів, принаймні або за мовчазної згоди щодо Об'єднаного Королівства та Сполучених Штатів. Не забуваємо, що після 56-го року Британія перестала бути великою державою і погоджувала свою зовнішню політику зі Сполученими Штатами. От вона зараз робить спробу зробити світову політику. Чому світову політику? Тому що спроба Росії є черговою спробою змінити світову ситуацію. От розумієте, те, що ми зараз вчора обговорили, Клаузевіца, порушити тезу Клаузевіца за те, що одна держава не може добутися світового панування, не може змінити світовий устрій. Як тільки одна держава пробує змінити світовий устрій, решта проти неї об'єднується. І щоб змінити світовий устрій в повоєнному суспільстві, в Ялтинському, потрібно скоординувати зусилля, тоді був Радянський Союз, зараз Росії та Сполучених Штатів. От за нинішня фактична відмова від підтримки України Сполученими Штатами і є таким союзом, знову ж таки, між Росією, колишнім Радянським Союзом і Сполученим Штатом. От таку саму ситуацію ми спостерігали 56-го року. Ну, коріння кризи ви розумієте. Зростання арабського націоналізму, постання Насеру, як Муссоліні Нілу, як його характеризував Іден. Зрештою, ті сили, що ми їх бачимо, це все породив в кінцевому винику саме Насер. Оце зростання натиску Сходу на Захід, от все, що це було, все, що ми бачимо, коли тиск арабський схід, ісламський схід тисне на західний світ, це все було початком Започаткував Насер, хоча і не з позиції. Не забуваємо, що брати-мусульмани були проти нього, і розвідка французька інтригувала за те, що брати-мусульмани вбили Насера. Ну, це складна ситуація, але ж Насер, розумієте, він загравав з усіма. От що мені подобається в этом чоловіку, що він Даллеса обдурив, Хрущова обдурив, обдурив братів мусульман, обдурив хашемітів, саудітів. Це була велика людина і помер у своєму ліжку, на відміну від Садата. Як на це зреагували старі імперіалістичні потуги Франція та Велика Британія? Ну, ясно, вони побачили загрозу нафтової кризи, нафтового шантажу, що, між іншим, стало наслідком кампанії 56-го року. І вони вирішили військовим шляхом скинути Насера, бо це було єдине можливо, це було звичною політикою європейських держав в третьому світі піти, скинути Насера нахер, поставити якийсь нормальний уряд і повирішувати питання на Близькому Сході. Натомість Сполучені Штати в особі Айзенговера та Даллеса, котрого так не люблять в Радянському Союзі, а дарма і на Росії, бо він все-таки, як це сказати, прощолкав все, це таки був видатний кретін Ален Даллес. Я розумію, чому його цитують фальшиві цитати, його фальшивих цитат на Росії більше, ніж у мене підробних цитат председателя Мао в лексиконі. І вони вважали, що буде великий пробіл в системі оборони Заходу, Близький Схід, оці от спроби купити, ви ж знаєте, що Єгипет пробував купити в Чехії підводні човни, бойові кораблі, літаки, танки. Чехія з охотою продавала все, навіть підводні човни на той час. І вони бачили, що є пробіл в обороні Западу, і хотіли створити якийсь близькосхідний оборонний союз, щоб задіяти Єгипет в боротьбі з комуністами. А для того їм так бачилося, щоб задіяти Єгипет в боротьбі з комуністами, треба позбавити, захистити Єгипет від старих імперіалістів, від Британії та від Франції. Ну, погодьтеся, це дивно. І навіть коли почав будувати Асуанську плотину, почав шукати гроші на Асуанську плотину Насер, йому Захід відмовив, потім і Радянський Союз відмовив, потім, ви знаєте, Хрущов йому це дозволив. Вони ж теж з цим робили манси великі. Натомість, що хотіли зробити британці в Оуен Фолс, каже, перекопать озеро Виктория, отвести воду Белого Нила, і он заткнеться. Завжди та завжди є стратегія непрямих дій. Що в усьому цьому мені подобається, що вже влітку 56-го року британці мали нормальний план непрямих дій. Каже, перекопать, отвести води Белого Нила із озера Вікторія. Плотина в Оуен Фолс тоді будувалася, така сама, як альтернатива Асуанській. Вона є зараз, вона сильно деградована, але працює в Уганді. Каже, надо всього-навсього отвести воду із Єгипта, і куди вони денутся. Ну, погодьтесь, це розумна політика, але не погодилися на це, пішли на військовий союз, на військовий конфлікт, на військовий союз між Британією та Францією. Гі Моле, власне, і Іден, Ентоні Іден. Чому Франція вписалася? Ну ясно, тому що на той час у Франції вважали, що фронт освобождення Алжира — це маріонетки Насера, що дійсно єгипетські кораблі привозять німецьку зброю, нацистську стару. Це багато було в перший період війни. Також потім з'явилася французька зброя з Індокитаю завдяки контактам, завдяки Китаю. Ну, тому що і Чжоу Еньлай, і цей, і Тіто, і Хрущов однаково всі були обдурені Насером. Насер — це така велика людина, що обдурив всіх. Ну, власне, крім Ітона і Гі Моле, цих не обдурити все-таки. Вони всі мали, кажуть, що надо на этого молодого человека повлиять. І он исправится и станет в стойло наше, вважав, що підтримає комуністичну ідею Тіто. Ну, Тіто й не таке вважав. Розумієте, чому це важливо, підтримка Насера Хрущовим через Чехословаччину? Те, що Хрущов вперше вирішив підтримувати некомуністичні держави, держави третього світу. Він до того обмежував свою підтримку виключно комуністичними державами. А тоді почав підтримувати всі оці дикі нелюдські режими третього світу, зрештою, з котрими ми бачимо зараз всі проблеми, від котрих, від їхньої дикості. Всю цю початки цієї дикості ми бачимо 55-56 року. Всі біди сучасного світу, в тому числі і перетворення ООН з органу впливу, котрий ще в Кореї не давав диктаторам панувати і ставив диктатора перед обличчя наслідків за його агресію, як вона перетворилася на говорильню, як сказано було, на макіавелівську клоаку, власне, де диктатори були позбавлені завдяки ООН, нові після 55-56, завдяки ООН Хаммершельда, були позбавлені від відповідальності. Оце, щоб ви розуміли масштаб кризи. Саму ситуацію ви знаєте, воєнне вторгнення. На той час зрозуміли, то британці ставили на Челленджер, як ви розумієте, французи на АМХ 13, на свій старий танк. Не вистачало їм десантних можливостей. Що цікаво, тому всі оці розмови, що були великі десантні можливості на те, щоб напасти на, я так розумію, на східний блок через Польщу, то все то достатньо були умовні розрахунки, тому що, ну, помітно, що без Сполучених Штатів, без десантного флоту Сполучених Штатів нічого зробити не можна. Але менше з тим ми маємо говорити за вибір. Чому Сполучені Штати не підтримали і виступили вороже проти Франції і Британії, а виступили вони серйозно вороже між 30 Жовтня та 2 листопада 56-го року британці втратили 45 мільйонів фунтів. МВС відмовив їм в позиці. Американці загрозили, що будуть продавати облігації у фунтах, зобов'язання британські. Британці мали вже проблеми з закупівлею продовольства та енергоносіїв. Держави НАТО відмовили в продажу Британії і Франції арабської нафти, котру вони добували через арабську нафту. Сирія, яка їла з рук Франції перед тим, вона перекрила трубопроводи. Ну, це, власне, початки були нафтового шантажу, в чому вони тепер вправляються успішно, тому що Сполучені Штати їм на це дозволили. І що ще неприємно було для британців і французів, для от, пам'ятаєте, Рамсфельд 2003 року ляпнув за стару Європу. Це коли він сказав, що Франція та Німеччина відмовилися підтримати вторгнення США до Іраку, і якийсь час в лютому 2003 року Рамсфельд казав, що лише Німеччина, Куба та Лівія проти американського вторгнення до Іраку. Він знову згадав за поняття Старої Європи. Так от, Стара Європа ще 56-го року була здивована, що тут душать Угорщину, душать угорську революцію. Не забуваємо, що Угорщина, війська мали бути виведені радянські, я вам оповідав попередній передачі, із Австрії, із Угорщини, і це був такий розрив в системі безпеки російської, в системі російської агресії, тому що розділялися на Північний фронт, як ви розумієте, Польща, ГДР і Чехословаччина, і на південний, більш слабкий фронт, де там були Румунія, Болгарія, Радянський Союз проти на той час ще Югославії і з розривом Венгрія, Австрія. І от те от від повернення радянських окупаційних військ в Угорщину, пригорщення угорської революції, це викликало велике незадоволення, що у Британії, що у Франції, тому що це була на той час єдина і остання можливість розірвати наслідки Ялтинської змови. Як ви знаєте, що Ялтинська змова протривала дуже довго, і з рештками Ялтинської змови зараз бореться і Україна. І бачить наслідки цієї Ялтинської змови. Ну, в усьому, починавши від позиції США, котрі вірні тому, що не може одна сила змінити світовий порядок або підтримати, і вони виступають союзником Росії, як тоді виступили союзником Радянського Союзу. Також почина бере свій початок ядерний шантаж. Не Сталіна бере свій початок ядерний шантаж, а з оцього от листа Булганіна. Тут треба ще опонувати цьому кретину, ви мене просите, і кегебісту Солоніну. Ну, не хочеться, знаєте, дарма справа, слухайте, з балалайкою розговаривати. Я просто вам поясню, що чому Булганін написав лист, чому не Хрущов написав лист. Тому що Булганіна сам Хрущов вважав балалайкою, і на Заході його вважали балалайкою. Це не була державна загроза. І не забувайте, що 56-го року вже навесні почалися польоти літаків У-2. І тривали вони до 59-го року, і вони прекрасно знали, що ніякої ракети Р-7 Корольовської міжконтинентальної ракети Радянського Союзу нема. Ще 57-го року, скажу вам, коли там було.
7 вересня 57-го року був испытательный полёт с Байконура, значит, 6 тысяч километров она пролетела в сторону Камчатки, все хорошо, почти попала в Камчатку, но при прохождении верхних слоев атмосферы боевая часть, макет боеголовки разрушился. Не преодолела вона атмосферні слої, так що міжконтинентальних балістичних ракет ніяких не було в Радянського Союзу. Більше того, Плесецьк тільки почали будувати 57-го року як площадка для розгортання ракет Р-7 ударних проти Америки. І на 15 липня 61-го року були чотири ракети, які стояли на болотах на південь від Архангельська в Плесецьку. Це, власне, весь ядерний потенціал Радянського Союзу, котрим вони шантажували. Коли ми зараз чуємо за шантаж ядерний супроти України в кампанії минулого року, в кампанії цього року, вони повинні тричі одну і ту же пластинку ставили за війну. То ви маєте розуміти, тут мені пишуть: а що, якщо ядерным оружием нанесут удар по Авдеевке? Если, а кто заметит этот ядерный удар по Авдеевке? Кого эта Авдеевка интересует? Ядерна зброя може застосована бути лише проти держав Заходу. Невже ви цього не розумієте? І застосована саме з Білорусі, щоб ответка пішла в Білорусі. Єдина можливість для сучасної Росії, як другорядної ядерної держави, почати ядерну війну, ви бачили, як зменшується кількість носіїв ракет їхніх Ту-22, Ту-95, Міг-31, як вони всі комплектуються комплектуючими з канібалізуємих сусідніх машин, що ви розумієте, що єдина можливість почати війну — це так, щоб ответка прийшла Білорусі. Білорусія має бути ядерним агресором, на що Лукашенко упорото не погоджується. Ну, це інша справа. Повернемося до ситуації. Ще одним наслідком, як збудували сучасний світ, власне. Тут ми поговоримо за наслідки. Ще раз їм нагадаю, значить, ядерний шантаж Радянського Союзу, потім Росії, нафтовий шантаж, постання глобального сходу ісламського, спочатку арабського, потім ісламського, початок глобального наступу на Європу. Те, що Британія на якийсь час стала сателітом Сполучених Штатів, і зараз, якщо їм дуже цікаво буде розібратися, чи проводить свою зовнішню політику Британія самостійно зараз, чи от вона вв'язалася разом з Францією в конфлікт проти Росії, це автоматично означає, що і Росія є ядерною державою другого рівня, і дуже буде цікаво, як веде себе Китай, ми бачимо, як веде себе Сполучені Штати, ми бачимо. Це от чи вдасться подолати оцю от хворобу і наслідки кампанії 56-го, чи зможуть Франція, Британія та Німеччина проводити якусь зовнішню політику Проти рівної їм ядерної держави другого рівня. Принаймні щодо Німеччини ми бачимо, що таурусів в черговому пакеті нема, що вони відділуються танчиком. Як ви розумієте, на даний момент війни війна вже набуває характер великої війни, європейської, і танчики – це те, що найменше на цей момент Україні потрібно. Україні потрібні серйозні ракети, ракети з більшим засягом дії, ракети для радіоелектронної боротьби, ракети з бойовими частинами для придушення російських засобів пеленгації, для придушення російських РЛС. Без всього цього вести повітряну кампанію проти Росії ми не зможемо. А це наша єдина можливість, як для британців було откопати Білий Ніл, так і для нас шукати рішення поза театром воєнних дій. Всього цього ми не бачимо, на жаль. Значить, за клоаку ми сказали ООН, за Макіавелівську клоаку. Ще одним наслідком стала еміграція 75 тисяч євреїв. Ви знаєте, исход евреев из Египта произошел не в книге «Исход», как вы знаете. А після 1956 року, коли буквально с одним чемоданом пожертвував своє имущество арабському націоналізму, 75 тисяч франкоязичних євреїв покинули Єгипет. І як вони розсіялися, слухайте, яку алію вони нам влаштували. 35 тисяч лише пішло до Ізраїля, в Бразилію 15 тисяч, в США 9 тисяч, у Францію 10 тисяч. Оце от, власне, отак виглядав справжній исход, а не по Біблії. Отак от ми нарешті побачили після 56-го року справжній исход. Ясно, що можна багато було говорити за тогочасні наслідки, але обмежимося наслідками сучасними. Дуже цікаво, чи оцей от травматичний постсуецький період, він закінчився чи ні. Але я знову зроблю, я трохи забувся, зроблю за висновки для Франції. Які Франція з себе розробила висновки для себе? Перш за все, необхідність мати власні ядерні сили. Якщо англійці відмовилися і погодилися на бойові частини, на те, щоб стати філіалом ядерного озброєння американського, то Франція за де Голля пізніше почала розвивати власний ядерний потенціал, розвинула його. Як де Голль казав, ну це взагалі та ж скандальна людина, як ви розумієте, він казав, що в конечності він застосує проти Сполучених Штатів свій ядерний арсенал. Як це його до таких висновків привело? Франція пробувала підняти свій рівень. Не забуваємо, що Айзенгауер, ту не, господи, Аденауер був франкофілом і Оце от зближення Франції та Німеччини на той час ФРН, значить, то призахідної, а зараз єдиної, воно почалося саме 56-го року з листа Булганіна, коли Ай Гі Молле, який теж був германофілом певною мірою, ну, соціалістом, як він підтримував Аденауера, через те, що треба було нову Германію будувати, він відмовився від традиційного французького імперіалізму, ви знаєте, від побудови маріонеточної держави в Рурі, що ще тривав якийсь час, рудименти до початку 60-х, ми за це говорили. Вони спільно виступили, спільно послухали гімни, і Аденауер зрозумів, що в разі чого, що американський ядерний зонт не є таким надійним, що в разі чого Сполучені Штати здадуть. Першим це відчув Аденауер, і про це сказав Гі Молле, каже, що що-то я не вірю в американський ядерний зонтик, як вони нас сейчас здають, замість того, щоб змагати за Угорщину, вони змагають проти Франції і Британії в Єгипті, власне, підтримують Хрущова в Єгипті, замість того, щоб боротися з Хрущовим в Угорщині. Це заклало початки для будівництва ЄС. На жаль, ви бачите, що ЄС не обмежився старою Європою. Ми бачимо, які фортелі нової Європи ми бачимо в цьому ЄС. І зрештою бачимо цю от американську недовіру до старої Європи. Вона ще оцих от, ну, власне, оцю всю сволоч про трампівську консервативну, все, що ми бачимо, це от відголоски цих розмов за стару Європу. Це, власне, ще бере початок з колиски американського імперіалізму, коли вони говорили, що кожен американський джентльмен равен европейскому дворянину. Ну, Господь их простит, надеюсь, за такой бред. Як вони нас, богообраних, можуть з собою рівняти. Оці всі сектанти, вся оця от потолоч, що виплила на Мейфлауері, слухайте. Вони ж до сих пір в це вірять. Скажи, що там вже мексиканці почали рулити, бо ж цю сечу мочи нет терпеть. Чи як воно там кажуть наші. Так от, початки європейського єдинства, і говорити за те, чи Польща скомпенсувала появу в ЄС і в НАТО, Польща та Румунія, вірна завжди власним інтересам, скомпенсувала появу там всієї цієї іншої наволочі, всіх оцих от чехів, словаків, болгарів, всіх оцих от братушек незлічимих. Ми не знаємо. І ми маємо зараз бути гордими тим, що саме тут, у нас в Україні, відбувається величний політичний експеримент, глобальний, що глобальні зміни проходять саме тут у нас, а ми все ще живі. Бо коли глобальні зміни проходили 14-го, 18-го та 39-го, 45-го, шансів, великих шансів лишитися нам живими було приблизно стільки, скільки у поляків між 39-м і 45-м роком. Не тільки живими, але і не переміщеними лицами. Так що насолоджуємося цією величною зміною декорацій на світовій сцені. І що ми маємо пам'ятати ще раз, третє, щоб ви нарешті запам'ятали.
Паритет гри Сполучених Штатів і Росії збережеться чи не збережеться? Якщо не збережеться, Росія стане другорядною ядерною державою, і цілком можливо, що союз Франції, Британії, ну, Соединенного Королевства вони просять себе називати, і Німеччини, якщо та нарешті роздуплиться і дасть Тауруси, вони цілком можуть привести Україну до виживання і до скромної победы в существующих границах лінії фронту. Тому що без підтримки, я вам скажу, без того, правильно, як сказав наш пророк Семісюк, без того, щоб Америка не влупила Аляскою по Росії, по цьому Мордору, без того, щоб Америка обрушила Мордор, розумієте, поки що Аляскою, ну нема того потенціалу нам. Без підтримки Сполучених Штатів ми не змінимо лінію фронту в свій бік, навіть на півдні, на жаль. Ну, будемо дивитися, як розвинеться ситуація далі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Подписывайтесь.
Да, Ася каже, підписуйтесь, між іншим.